Який ти прекрасний у буянні весни, коли все творіння воскресає і тисячами голосів радісно взиває до тебе. Ти джерело життя, ти переможець смерті. При світлі місяця і співі солов'їв стоять долини й ліси в своєму білосніжному весільному вбранні. Вся земля наречена твоя, вона очікує свого нетлінного жениха. Якщо ти траву так зодягаєш, то як же нас воскресиш у майбутньому віці, як просвітяться наші тіла, як засяють наші душі. Слава тобі, що вилив із землі всілякі барви, смаки і пахощі. Слава тобі за щедрість і ласку всієї природи. Слава тобі за те, що ти оточив нас тисячами твоїх створінь. Слава тобі за незбачений твій розум, що як у дзеркалі відображається у всьому світі. Слава тобі, я благоговійно цілую сліди твоєї невидимої стопи. Слава тобі, що запалив яскраве світло вічного життя. Слава тобі за надію безсмертної і нетлінної краси. Слава тобі, Боже, навіки.